Історії героїв нашої області, які віддали найцінніше своє життя за Україну. В обласному історико-краєзнавчому музеї імені Якова Новицького презентували проєкт «Призми пам'яті. Імена нескорених». Це новий елемент культурно-мистецької ініціативи «Вартові волі» за підтримки Українського культурного фонду. Дві сенсорні призми встановлені в експозиційній залі «Війна за незалежність». На одній з них світлини загиблих героїв та інформація про їхній бойовий шлях та нагороди. Загалом історії майже шестисот полеглих захисників нашого регіону. На іншій онлайн-колекція прапорів бригад, які боронять Запорізький край. Музейники збирали її два роки. Також є розділ «Шеврони та нагороди». Колекція поповнюватиметься. Також ця призма має кю ар-код «Меморіал честі».
Цей проєкт ми хотіли дуже давно. Цих два кіоски у нас не вистачає, саме тому інформації дуже багато в музеї зберігається, а місця у нас не вистачає для того, щоб все це зберігати. Тому вийшли з такої ситуації, прийняли участь у гранті від Українського культурного фонду для того, щоб музей придбав ось такі два сенсорні кіоски, для того, щоб ми могли більше інформації розміщувати про загиблих, про наші бригади, які захищають на територію нашої області, про колекції нашого музею. В подальшому їх можуть, ми можемо їх використовувати навіть з відеофільмами.
Те, що сьогодні в цьому залі ми бачимо, це сьогодні наше сьогодення. А дякуючи тим, хто вже, кого з нами, на жаль, вже немає, тим, хто зараз на фронті, вони наближують нашу перемогу. І я бажаю всім і сподіваюся, що цей зал стане просто нашою історією, а не нашим сьогоденням.
Одним із перших з інформацією, вміщеною в призмах, ознайомилися вихованці ліцею «Захисник». Майбутні захисники та захисниці саме цього дня завітали до музею.
Ми ознайомилися з призмами, які показав Український культурний фонд. Для мене було побачити шеврони п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади, яка була дуже допомагала на Запорізькому напрямку. Це як історія для мене. Та інші прапори, такі як прапор Запорізького блокпосту.
Музеї звертаються саме до сучасних технологій, які допоможуть не тільки розмістити більше актуальної інформації на менших майданчиках, але зробити цю пам'ять живою. Тому що саме наша пам'ять за допомогою кімнат, музейних залів, за допомогою електронних пристроїв, але тільки жива пам'ять буде показувати, що наші хлопці і дівчата, герої, які віддали найдорожче життя, що це було не марно. Це було заради нашого майбутнього.